Наш медичний заклад є кластерною лікарнею Богодухівського району і практично створений для обслуговування п'яти громад нашого району. Наш заклад має потужну поліклініку і стаціонарне відділення на 170 ліжок. Стаціонарні відділення у нас забезпечені є і реанімаційне відділення, акушерсько-пологове відділення, хірургічно-травматологічне відділення, відділення неврології, інсультний блок. Якщо взяти всі наші громади, то це близько 120 тисяч населення. Якщо врахувати внутрішньо переміщених осіб, то ви повинні розуміти, що на початок війни наша громада тільки у себе, тільки Богодухівська громада прийняла більше 16 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Все медичне обладнання колись виходить з ладу. Але так сталося на 24-й рік, що наша лікарня, ну, скажімо так, була неспроможна закуповувати, і коштів, які ми заробляли, лише вистачало на виплату заробітної плати. І отримати, купити нове обладнання ми не могли. Ми громада, яка знаходиться за 25 кілометрів від фронту. Виникло питання, що кошти на отримання даної апаратури саме в тому році було взяти ніде. Тому ми звернулися до гуманітарної організації допомогти нам отримати нове обладнання у вигляді колоноскопа і бронхоскопа.
Наша лікарня отримала ось таку нову ендоскопічну відеостійку від гуманітарної організації Help. Разом зі стійкою нам було надано колоноскоп та бронхоскоп. Сучасний апарат, апарат Olympus, тому що в сучасному світі без цієї апаратури просто неможливо вже працювати. Також до цієї стійки йшов разом з колоноскопом бронхоскоп для дослідження бронхіального дерева.
У нас відкрилось нове відділення реабілітаційне, і ми потребуємо також до обладнання реабілітаційного відділення. Хотілося б більш сучасне обладнання, автоматизовані, цифровізовані, комп'ютеризовані, тобто не проста механіка. Звичайно, хотілося б отримати ще обладнання для того, щоб мати можливість проводити лапароскопічні операції, тобто нам потрібна лапароскопічна стійка, ну і трішки оновити рентгенологічне обладнання.